А з'їжте кожен по піці за 10 укусів і отримаєте 4 наступні піци у подарунок.
Малий, я думаю, можна.
А чому ви його малим називаєте?
Бо це мій брат.
Рідний?
Звод.
А чим ви займаєтесь?
Вона нічим.
Бізнес.
Який тобі бізнес?
І ви йому багато грошей даєте?
Багато, але він неблагодарний.
А як він має вам віддячити за те, що ви йому гроші даєте?
Да просто можна було б хоча б дякую іноді сказати.
Це піца від Oh My Pizza. Беріть по одній і будемо їсти. Починаю. Та це піца з половинок.
Дві піци в одній?
Вже придумали, як будете їсти?
Ага. Да?
Та.
Народ на роботі.
Перший укус. Нічого собі ти запхав в рот ту піцу. З ким ви живете?
Я сама живу, а він на смітнику.
Вам смачно?
Дуже.
А ви десь навчаєтесь?
Я навчаюся, працюю.
А ви?
Ну, я блогер і навчаюся в школі.
Ой, а чому ти піцу розкидуєшся?
Бо він свиня.
Я нечайно.
Підняв і з'їв.
Я нечайно.
Дівчину маєте?
Я. Холостяк.
А я маю.
Фу, яка ти бредотна.
Я люблю тільки гроші в тому житті. І собаку хочу собі завести.
Та, заведи собаку, що вона тебе загриз. Та вона сама як та сучка. Останній кусочок, брат.
Ви виграли ще три піци. Надіюсь, ви поділитесь. То не тільки тобі, то ще й їй.
Ні, то мені.
Та віддай! А за промокодом Оксана піца сирна з беконом йде у подарунок до вашого замовлення. А якщо підписані на мене в Тіктоці, я вам скидаю на карточку 5 тисяч гривень. Підписані?
Не підписатись.
Ні.
А що треба зробити?
Підписатись.
Підписатись.